Ірландію, покровителем якої є святий Патрік, та Україну пов'язують не лише християнство, але й любов людей до праці на землі та ведення домашнього господарства. Україну віками називали житницею Європи. Про перспективи розвитку сільського господарства в Україні ми поговоримо сьогодні з міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком. Дякую, пане Миколо, що знайшли сьогодні для нас.
Мої вітання. Мої вітання.
Отже, Американсько-українська бізнес-рада стверджує, що Україна має величезний потенціал у розвитку сільського господарства і може бути у цьому світі, яке зараз, в світі не вистачає продовольства, може бути великою перспективою. Як ви бачите цей процес?
Ви знаєте, я погоджусь з цим і підтверджу ці розрахунки, тому що це не тільки американська бізнес-рада, а це аналітики світового рівня, економісти мають ці прорахунки. І самий великий потенціал зростання сільськогосподарської продукції це має Україна, Бразилія і Росія. І ми практично на сьогоднішній день це усвідомлюємо для себе, що така ситуація, вона несе не тільки права, не тільки можливості, а й в певному мірі відповідальність. Тому що бути постійним, надійним гравцем і постачальником сільськогосподарської продукції на зовнішні ринки – це велика відповідальність, особливо в сьогоднішній день.
Куди найбільше Україна сьогодні постачає і де можна розвивати ці ринки, де можна продовольство постачати більше?
Ви знаєте, я задоволений тим, що з кожним роком географія експорту сільськогосподарської продукції зростає. Я задоволений. І, звичайно, ми достатньо велику... В минулому році експорт сільськогосподарської продукції склав 13 мільярдів доларів, що на 30% більше від попереднього. І розширилась географія. Ми вперше почали поставляти сільськогосподарську продукцію до Бангладеша, до Індії, до В'єтнаму. Активізували роботу на Сході, тобто Саудовська Аравія, Єгипет, Лівія. Тобто ви бачите, що географія розширяється. До речі, і до Сполучених Штатів Америки ми почали поставляти свою продукцію. Про що це говорить? Що якість наша вже відповідає певним стандартам. І якщо ми подивимося, традиційно попередні роки більше сільськогосподарської продукції йшло в нас до Сходу, до наших сусідів з Російської Федерації, то в цьому році у нас баланс торгівельний вирівнявся щодо європейських країн, до Євросоюзу, щодо Російської Федерації. Це теж підтвердження тому, що продукція наша якісна. Але потенціал є, і потенціал треба нарощувати, і ми чітко розуміємо, що без гармонізації законодавства, без гармонізації стандартів і порозуміння світовими інституціями нам це буде важко зробити.
От якраз щодо гармонізації стандартів, Україна підписала угоду про вільну торгівлю, підписує угоду про вільну торгівлю в процесі.
Да.
А як це вплине на, ви вважаєте, на сільське господарство? І чи український ринок потребує, чи українське сільське господарство потребує якогось протекціонізму у зв'язку з цими угодами?
Я вам скажу так, що завершена робота над угодою по зоні вільної торгівлі з Європейським Союзом. І не дивлячись на те, що нам пророкували, що аграрний сектор буде самий проблематичний, але ми одні з перших завершили цю роботу, і це завдячуючи тому, що ми гармонізували свої дії якраз міжнародними інституціями. І Україна задоволена, які умови ми отримали стосовно аграрного сектору. А тепер, що це дає Україні? Ми пам'ятаємо, що декілька років назад, коли країна ставала членом СОТу, то всі критики і опоненти говорили, що це крах українському сільському господарству, що буде засилля продуктів на території України, що не буде виробництва, але вийшло навпаки. Ми відкрили для себе нові ринки. Також і я переконаний, що угода по зону вільної торгівлі з Європейським Союзом – це додаткові, в першу чергу, ринки реалізації, додатковий позитивний імідж і, саме головне, додаткові інвестиції. І саме головне, додаткові інвестиції. Так що тут, я б сказав би, тут головне завдання – відкрити ринок, а інвестори прийдуть і будуть працювати.
Якщо якраз знову ж таки щодо відкриття ринку, ринок землі – велике питання в Україні, на якому боці <laughs> цього, ну, яка ваша позиція щодо ринку землі?
Ви знаєте, що я чітко притримуюсь позиції, яку озвучив президент, що завершення земельної реформи необхідно її завершити, але необхідно виважено підійти. І саме головне, щоб при завершенні земельної реформи ми не обезземелили українське село, щоб ми не обезлюднили українські села. І чому? Тому що все-таки, знаєте, коли говорять українське село – це колиска нації, може це афоризм, але це реальність, це підґрунтя українського сільського господарського сектору. І саме головне, щоб ми його не втратили. І сьогодні стоїть чітке завдання перед владою дати новий поштовх сільському розвитку. Я за завершення земельної реформи, але вона повинна бути виважена, і президент чітко дав таку посил, що поки не буде узгоджено і роз'яснено, і погоджено всі пропозиції землевласниками, з учасниками сільськогосподарського ринку, цей закон не вимагає такого поспішного рішення. Але є свої недоліки в затримці. Чому? Тому що на сьогодні у нас, приведу такий приклад. У нас, наприклад, на сьогоднішній...
15 хвилин у нас, <laughs> 15 секунд, вибачте.
Да. Да. Тобто я за завершення, але виважене, і щоб можна було від цього отримати зиск власникам земельних паїв і сільськогосподарському виробництву, звичайно.
Дуже дякую. На жаль, ми не поговорили про ринок зернових продуктів і багато чого іншого, але я сподіваюся, ви будете у нас ще раз. І нагадаю, гостем «Час тайму» був міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.
Дякую. До побачення.